Приміщення ось цього ФАПу в селі Лопавше Демидівського району вже давно відсвяткувало своє сторіччя. У хатині, де колись була і школа, і бібліотека, дві кімнати вже не один десяток років просто пустували. У двох інших своїх пацієнтів приймали місцеві фельдшери. Вони розповідають, умови праці в них були майже екстремальні.
Коли ще тут була школа, ще з, з якого, з тисяча дев'ятсотого року люди ходили в школу сюди. Було дві кімнати, в одній кімнаті ми сиділи, в другій, як то дитяче, гінекологічне було, теж підлоги не було.
Нині тут повним ходом йде ремонт. За шістнадцять тисяч гривень, які виділили з районного бюджету, зробили косметичний ремонт та замінили підлогу. А вже за місяць, радіють медики, тут буде повноцінний ФАП.
Буде приймальний кабінет, оглядовий і маніпуляційний.
Вже найближчим часом закінчити ремонт планують також у Хрінницькій амбулаторії та в Демидівській центральній районній лікарні. До речі, в останній лише за минулий рік відреконструювали чотири відділення. На черзі фізіотерапевтичне та адміністративне. Для цього з районного бюджету виділили двадцять тисяч гривень, а ще сорок медики віднайшли самостійно.
Залучаємо благодійні внески, спонсорів, люди допомагають. І таким чином ми народною толокою проводимо ремонт.
В перспективі, розповідають районні чиновники, з держбюджету має надійти ще сто вісімдесят тисяч гривень. Їх в рамках проекту із запровадження енергозберігаючих технологій також спрямують на ремонт лікарні.
Наше співфінансування п'ятдесят тисяч. Це ми повністю заміна, заміна теплотраси, ремонтні роботи в котельні, а також у поліклініці нашій районі, що дасть змогу трошки підвищити температурний режим, що покращить умови праці як лікарів, а також і пацієнтів.
Медики району також сподіваються, що незабаром у їхніх лікарняних закладах з'явиться і все необхідне обладнання. Однак тут, розповідає голова облради, потрібно трохи почекати, адже спеціальна програма, яка передбачає оснащення лікарняних закладів, почне втілюватись тільки після її прийняття.
Ця програма буде з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Для нас головне завдання е, зробити так, щоб е, особливо в сільській місцевості е, фельдшерсько-акушерські пункти, лікарські амбулаторії були приведені в відповідність до тих вимог, е, до яких вони призначені, щоб людина себе почувала комфортно, щоб медперсонал там мав все необхідне для того, щоб надати первинну медичну допомогу.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».